Військовослужбовці морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України 23 травня відзначають своє професійне свято. Сьогодні зранку морські піхотинці та представники міської адміністрації на чолі з міським головою Дмитром Биковим на території меморіалу “Їхні імена будуть жити вічно” вшанували пам'ять загиблих героїв, які до свого останнього подиху залишилися вірними присязі українському народові та державі.
Сьогодні День морської піхоти України, і сьогодні ми в цей день в першу чергу не забуваємо про наших побратимів морських піхотинців, які віддали своє життя за нашу незалежність, волю і свободу. Тому ми сьогодні вшанували їхню світлу пам'ять.
Меморіал “Їхні імена будуть жити вічно” є місцем останнього спочинку наших відважних героїв-земляків. Пам'ятаємо кожного, вдячні за ваші героїзм і мужність. Шануємо подвиг воїнів заради мирного майбутнього України.